Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таро прогнозом на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. А саме для представників знаку зодіаку Близнюки. Тому, близнюки, я в знак протилежної реакції очікую від вас під цим відео ваші вподобайочки, після повного перегляду коментарі, ну а також репости та поширення серед своїх друзів та близьких, бо такі ваші дії допоможуть моєму ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, його побачить більша кількість людей, і це буде слугувати для мене мотивацією записувати та викладати для вас подібного роду і формату контент у відкритому доступі. Тому від вас реакції, да, ну, зворотній зв'язок, який підвищить мою статистику, а від мене робота моя. Да? Ось так. Проявляйте активність, а ми перейдемо до самого прогнозу. І по новій традиції перше питання буде пов'язане з найбільшим успіхом близнюків в квітні місяці двадцять п'ятого року. В чому вас очікує найбільший успіх? Момент найбільшої вдачі. От в якій такій обставині вам удача посміхнеться в обличчя, а не вслід? Давайте подивимося. Близнюки, квітень місяць, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Найбільша удача, момент успіху. Збиваємо колоду та дивимося. Король мечів. Процес відстоювання власних інтересів і врегулювання свого положення. Де я знаходжуся, що я роблю, що я проживаю, які обставини в мене складаються, хто мене оточує. Ось такі моменти усвідомлення того, хто я, де я, що зі мною. Да? Моменти врегулювання. Угу. А також момент визначеності в спілкуванні з партнерами, наприклад. Да? Зараз може бути стан повішеності в тих, хто знаходиться в стосунках. І це може напрягати, але по першій карті сигніфікатор, який каже на головну суть проблеми, да, ви вирішите цей момент. Тобто момент сумнівів, якихось недовіри, момент неясності, якоїсь невизначеності, що бентежить в стосунках. Да? Зараз я кажу про партнерів. Ось цей момент, він проясниться, максимально все структуризується. Прольється світло на цю обставину. Це перший момент успіху. А в чому ще може бути посмішка удачі у вашому житті?
Е, і визначеність з власним положенням. Да? Зараз дуже багато амбіцій, дуже багато ем, процесів, які ви хочете, можете започаткувати в своєму житті. Питання того, як це зробити, тому що поки що стагнація, четвірка мечів. Да? І де на це взяти ресурси та час. Да? Е, треба час, ресурси, напрацювати навики, як, ну, як мінімум, да? Це формат мінімум ми беремо, для того, щоб далі розуміти, наскільки твердими будуть ваші кроки. Ось. Але знову ж таки, якщо ми беремо питання найбільшого успіху, то і цей момент він також проясниться. Тобто ем, відбудеться процес визначеності, да? В моменті самоусвідомлення, самоприйняття, в моменті визначеності своїх дій. Тобто прокладеться певний вектор, по якому ви будете повільно, але впевнено рухатися. Окей, давайте подивимося робота. Близнюки і робота в квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Збиваємо колоду та дивимось. По роботі союз трьох, тобто не без участі третіх осіб. Це, знаєте, взаємозв'язок, який приносить вам результати. Вигідна комунікація, партнерська угода якась. Це будь-якого формату співпраця з іншими для того, щоб, ну, підвищити свій фінансовий стан, покращити своє фінансове положення. Чи буде втілене бажане у життя? Важко. Ну, типу, багато буде різних процесів, які потребують от прям уваги такої, да? Ось. І, і психологічно, і фізично важко це все буде вимотувати, але при цьому результат задовільний. Я задоволений своїм положенням. Я отримав саме ті наслідки своїх дій і по вкладеному ресурсу, по вкладеному часу, зусиллям, да? Тобто на вихлопі ви отримаєте заслужені і очікувані результати. Ось так. Ну, до того ж, туз пентаклів. На тузі пентаклів цигани зупиняють свій розклад. І по питанню коштів ми також його зупинимо. В принципі, все задовільно. Так, давайте подивимося. Комунікація, спілкування близнюків в квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Як буде проходити процес комунікації і спілкування? Близнюки. Комунікація і спілкування з оточенням. Збиваємо, дивимося. Рицар мечів. Я невдоволений чимось, я відстоюю щось, я аргументую свою позицію. Це позиція, яка передбачає захист аргументами, валідними доказами. Да? От я бачу, що ти по відношенню до мене несправедливий, і я тобі аргументую, я пояснюю, чому. Я пояснюю, чому в мене підстави з тобою далі не спілкуватися. Я пояснюю, чому ти мене не влаштовуєш в цьому спілкуванні. Окей.
І все ж таки така, знаєте, як непорозуміння на підставі дистанції. Дистанції і відторгненості. Тобто люди можуть якось від вас віддалятися. Це може вас вводити в стан збентеженості, ти не розумієш, ти не розумієш, я вже з вами як з сім'єю. Ви не розумієте, чому так відбувається, чому люди віддаляються. Ви розумієте, чому ви це робите, у вас, ну, ви свої відчуття якби транслюєте, да? А чому люди це роблять, це теж може бути підставою для того, щоб з'ясовувати стосунки. І при цьому наголошую, що от зверніть увагу, з ким саме і в якому саме форматі ви будете сваритися і дискусувати, сперечатися, з ким будуть виникати ці непорозуміння, тому що ці сварки в квітні, вони будуть не безпідставні і далеко не порожні за сенсом, вони будуть щось для вас транслювати, на щось зводити фокус вашого зору, вашої уваги, да? Подивись на щось. От щось тобі заважає, щось не потрібно в твоєму житті тобі. От. Тобі треба тільки кинути на це погляд і прибрати це зі свого життя. Тобто це обов'язково буде момент сварки, який е, виводить вас на новий рівень сприйняття. І все ж таки карта миру каже про те, що це не буде фатально, трагічно, болісно. Як легко приймаєте, так легко відпускаєте. Но в цьому і є подвійність близнюків, тому що вони такі, вони всією душею, а насправді в них там ще за цією душею всією ще стільки всього, про що багато хто не знає. І мало хто дізнається. Да. Подвійна така гра, зміна ось цих масок постійних, підлаштування під кожного. Це присутнє і властиве близнюкам. Але за рахунок цього вони вміють розполагати до себе людей, налаштовувати їх на свій лад. Так, по стосунках зрозуміли, в принципі, проводити момент самоаналізу, давати хід цим думкам, аналізувати, для чого мені це, звідки це взагалі виникає і який головний посил цього всього дійства і цієї процесії. Ну і також о, дивитися з призми об'єктивності. Не от як я це приймаю, а як я би це приймав, якби це була стороння ситуація. Це найкращий підхід до подібних проблем. Ось так. І давайте подивимося здоров'я. Близнюки, квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, здоров'я близнюків. Як буде проходити ваш процес фізичного існування? Близнюки, здоров'я. Збиваємо і дивимося. Дев'яточка пентаклів. Є певні моменти, які будуть потребувати як мінімум грошових вкладень. Тобто купівля ліків, купівля антибіотиків, якихось знеболювальних, чогось такого. Да? По мінімуму.
А, почекайте, це навіть ще ви можете комусь допомагати в питанні здоров'я. Тобто, або ви будете обізнані в тому, що в когось є проблеми з фізичним станом, або ви будете безпосередньо приймати в цьому участь, але так чи інакше буде момент м, актуальності теми, пов'язаної з фізичним станом, зі здоров'ям, самопочуттям, з тим, наскільки людина спроможна існувати гармонійно у фізичному світі. А по вашому здоров'ю, ну, типу, нічого не змінюється. Карта вісельника і карта повозки навіть, знаєте, не так. Можливо, я б ось цю дуетну карту трактував як те, що було згальмоване, воно набуде руху. Тобто якісь процеси, які мали бути вирішені, якісь от моменти, які давали явний знак того, що щось не так, але ви на них забили, і вони якби симптоми яскраві не проявляли, от проявиться. Проявиться момент того, що щось не так. І дасть зрозуміти, над чим треба працювати. Умовно, не болять зуби. Боліли і переболіли. Знов почнуть боліти. От щось такого мотиву. Для того, щоб ви зрозуміли, що все ж таки проблема є. Те, що немає явних проявів, не каже про те, що її не існує. Ось так. Да. Може бути здвиг в темі здоров'я особистого характеру. Так, ну швиденько я так пробігся по головних аспектах життя, щоб ще подивитись. Не хочу нічого більше дивитися, мені подобається цей прогноз. Я в будь-якому випадку зі свого боку бажаю близнюкам максимально продуктивно прожити свій квітень з найкращими благами і наслідками для себе. <clears throat> Проявляйте активність, ставте лайки, знову ж таки, коментуйте, шерте. І нехай будь-які незгоди не роблять вам в житті погоди. <laughs> Цитую відому фразу, вислів. Ось, і також бажаю всім по заслугам мирного неба над головою. Все буде мир.